Відділення наші всі заповнені, пацієнтів багато, ми навіть не встигаємо. З Запоріжжя ще просяться, бо вони там зібралися всі наші діти.
Доброго дня. Привіт.
Це Аліна, та що з Миколаєва.
Вот ось вона не хоче. Доброго дня.
Як ти себе почуваєш, Аліна? Нормально, только большой палец нога болит. Наступного тижня будемо вже закривати все.
Як лікарі наші?
Чудові.
Чудово. Доброго дня.
Це у нас дівчинка з Сум, у якої
Така з характером, так. Цікаво, а що це у тебе?
вона
Угу.
Розкажеш? Що це в тебе?
Розкажи.
Наліпки.
Ну, розкажи. М?
Звідки наліпки взяла? Хто подарував?
Не знаю.
Миколайчик?
Де Миколайчик?
Да? Миколай. Святий Миколайчик, да?
Як тебе зовут?
Я не знаю.
Саш,
Не.
Не знаєш?
розкажи, як тебе звати.
Нічого не знаю.
Розкажеш, як тебе звати?
Не.
А скільки років?
Воображу. 3,5 майже.
3,5. У мене донька також є Олександра. Трішки більше за тебе.
Ого.
Так, ну ви ж нас запросили, от ми приїхали.
Куди?
Як ви, Вікторія?
Далеко. Де на вулиці?
Да? Вам рідні?
Мами.
Мами? Зрозуміло.
Вау.
Будь ласка. Ви всі для нас діти, це Настя, да? Настя, вітаю тебе. Ти потім тут розберешся. Ой, я так. Можна? Да. Окей. Це тобі. Можна сюди поставити, так?
Дуже дякую.
Так. З Миколаєм вітаю тебе. А подарунки ти любиш, да?
Давайте. Що треба сказати?
Що треба сказати? Дякую, дякую, дякую.
Дякую.
Одужуйте.
Да, розберемо, не зараз, хай.
гіперестезія, підвищена чутливість, відчуття печії, печіння, таке зуд.
Зрозуміло.
Близько. Дякую.
Доброго дня. Привіт. Доброго дня. Так. Привіт. Як справи? Є можливість сьогодні у нас такий день. День Збройних сил України і День Миколая. На День Миколая вітають дітей. Я з задоволенням хотів би вас привітати. Всього вам найкращого, швидшого одужання, щоб посмішку вашу побачити то за масками. Як справи твої?
Добре.
Молодець. Дуже приємно.
Бачите? Угу. Дуже серйозно. Міцна рука, Ромчик. А як по батькові? Віктор, я не можу казати просто Ромчик, що дуже сильна рука. Ти вже такий дорослий чоловік. Роман Вікторович, як ти себе почуваєш? М?
Добре.
Добре? Молодець. Скільки тобі рочків?
7.
7? Ти дуже серйозний вже.
Ромчик з Курахова.
З Курахова, да?
Так, зараз тимчасово переселені. А донор у Ромчика справжній супергерой. Це його братик, який служить в Збройних силах України і захищає нашу країну.
Серйозно. Сьогодні День Збройних сил. Тож ти привітай його.
Ми ще вам намалювали ось такі малюнки.
А, правда? А, дякую. Дуже красиво. Дуже талановито. Дякуємо вам дуже. Дякую. Дякую. А як твоє ім'я?
Мене звуть Яна.
Яна? А це Ромчик твій брат. Ви дуже схожі. Так, ясно я. І ще є старший брат, який в Збройних силах воює. Ну, серйозна сім'я така. Дуже дякую. Передавайте привіт брату. Хай береже себе. Це дуже важливо. Смотри, Ромчик, одразу сів.
Тут треба займати.
Ну все, то ми вже кіно знімають. Бачиш? Так, Ромчик. Молодець. Як зовут? Андрій?
Ми ялинку прикрашали, з кухні пахли пироги. Забувай иногда. Свічки на гілки стали, аж до зіроньки з фольги. Сніг пушинками кружляє, біле міряє шитво. Раз на рік таке буває, свято, сніг, зима, Різдво.
Молодець. Молодець. Вітаю. Молодець. А так буде фотографія.
Святого Миколая у віконце виглядаю, жду даруночків багато, бо я слухав маму і тата. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Прочитав серйозно. Як ваше ім'я?
Влад.
Влад? Сюди? Можна і туди, і туди. Так. У тебе також подарунок? Привіт. Як тебе зовуть?
Настя.
Настя? Ти намалювала сама? Довго малювала? Ну скільки? День? Годину? Да, так швидко. Непогано. І ще й віршик. І віршик також швидко вивчений. Ну давай, віршик.
Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла, кутя, вареники, грибочки, Квасоля, риба, огірочки, нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх.
Молодець.
Молодець.
Ну, вітаю тебе з Миколаєм. Окей.
Я желаю, чтобы війна в Україні побыстрее закончилась, и мы все выздоровели.
Все обов'язково закінчиться, буде мир. Так. Як тебе звуть?
Так, я в це вірю. Хасан.
Хасан?
Хасан.
Дуже приємно, Хасан. Зрозуміло. А ти звідки?
З Лівану.
З Лівану?
Одеса Ліван.
А десь Ліван.
Одеса Ліван.
Ну, нормально, десь посередині.
Так.
Ну, ясно, Хасан. Скільки тобі років?
12.
Угу. Ну, супер. Бажаю тобі одужання швидшого. І з тобою, і знов, і з усіма святами, з Миколаєм, з Різдвом, з Новим роком.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякуємо тобі. Дякую. <laughs> Класний.
Я Колпаков Тимофій.
Ти Тимофій Колпаков?
Так.
Веселий.
Я із Сум. Народ, так.
Ти із Сум? А, зараз тут знаходишся, так?
Так, мені 12 років.
Дорослий?
Так.
Веселий? Що любиш?
Намагаюсь. Люблю Україну, маму, бабусю
Молодець. А, це найголовніше.
та лікарів, завідуючого і президента.
Клас. <laughs> А, да?
Це не обов'язково було казати.
Приємно. Да.
Але нам приємно.
Да, дуже приємно. Молодець. Ну, ти знайдеш тут цей подарунок?
Так.
А що ти замовляв?
Телефон.
Телефон? Я думав, Миколай почув.
Та я бажаю вам здоров'я та щоб ви охороняли себе, бо від вас багато залежить в нашій країні.
Дякую. Дякую тобі, дуже приємно. Я тобі. А вже подарунок?
Телефон, ну, Миколай же ж.
Ну, хорошо, ти бачиш?
Так, ми соромливі.
Ти така маленька. Чи ти вже доросла?
Скільки тобі рочків, розкажеш?
Я дуже красива.
А як тебе звати, скажеш?
Ні, нічого не хочу казати. Це твій подарунок. Подивись, такий твій подарунок.
Нічого собі.
Береш? Візьмеш?
Скажеш дякую?
Ні, ну ми ж не заради дякую.
А фотографуватися будеш? А з мамою?
Ні. Передусім, зрозуміло, захищаєш нашу державу, так? Далі захищаєш наш прапор, так? Сонечко світить
І гріє.
і гріє.
Будемо ж гості.
Україна в серці Максима. Скільки тобі років, Максим? 5. Ну, тут не написано, скільки років. Написав Максим, треба писати Максим 5 років. Наступного разу так напишеш? Це мені, а у нас для тебе є подарунок. Бачиш?
Це що? М?
Це ми робили разом з Настею.
Да?
Це вам на згадку. Новорічний.
Да, дякую дуже.
І піданок таке.
Угу. Дякую тобі.
Да?
Ти допомагала матусі, так?
Дуже приємно.
Да. Да.
Ти робив? А що ти тут? Покажи мені, що ти тут зробив.
Набивала подушку.
Ага, вона пішла за лялькою.
А вона вже, да.
Ну, це зрозуміло. Дякуємо. Дякую. Ну, бери ляльку. А? Я тобі допоможу. Симпатично? Тобі подобається?
Клас.
Пане президент.
А, там ще й...
Ну, воно світиться. Це підсвічник.
Я бачу шнур. Супер, супер. Дякую за подарунок.
Дякую.
Я тебе вітаю.
Посередині. Олександр, Саш, посміхайся.
Теплі такі руки, можна погрітись. Я якраз вітав наших військових, стояв на вулиці. Були холодні руки. Зараз можна погрітись. Дякую тобі.
Собака.
Так? Це твій подарунок.
Дякую.
А тобі дякую. Так ти не сховаєш свою посмішку за маскою. Ми все бачимо. Привіт. Так, красива вишиванка. Подарунок тобі. Ти звідки? З якого міста?
Одеса.
Ти з Одеси? Одеситка? Добре. Вітаємо тебе. Серйозно, модно. Найменший клієнт. Бачиш, ну найбільший подарунок.
Поки він не розуміє, що відбувається.
Ну? А я думаю, все розуміє, скажи, да? Можна подивитися? Можна? Дякую. Ну, маленька людина. Давай. Давай. Даєш? <laughs> А посмішка у тебе хороша. Вітаю тебе з усіма святами. Дякую тобі. Сідай до нас. Будемо фоткатись.
Бо це чарівне місце. Тут збуваються мрії. Ви можете спитати у діточок, які тут виписувались, то це місце здійснює мрії.
Я бачу.
Так що ви можете, Володимир Олександрович, теж загадати бажання.
Я задоволений. Перемога нам потрібна. Можна?
Треба.
Дякую.